Надо, ні, ні, для поставлення. Чи він так буде дорожче коштувати, чи що?
Я ж хочу роз... Конечно, красивіше виглядає.
А, ти, ти так бабки з людей, да, гребеш отак? п'ятдесят три тисячі, дивись, цей коштує тридцять чотири, цей п'ятдесят три. На цьому можна сидіти.
Всього.
І на цьому можна сидіти.
Всього п'ятдесят три.
Да?
Так.
Нахрена я маю заплатити за цей на двадцять тисяч більше? От розкажи мені.
Ну, от десь, е, ну, везде таке. Приходить людина, наприклад, хоче щось купити, машину купити.
Так, так, так.
І є базова комплектація, а є для от людини, яка хоче купити лухарі.
Це лухарі? Ага, ну добре, тоді давай в чому його луха? Ну, Богнер, куртка на ньому, понятно. Ну я ж куртку заберу.
Ну, по-перше, сідай, сідай, попробуй.
Чим він краще? А ну. Без куртки.
Взяв і розслабився.
Так. Що якісь руки, почекай.
Зручно?
А, ні, це мої, блядь.
<laughs> Удобно.
Так, і що? Ну, зручно, зручно.
Ну, все, це саме головне. Тепер
А то є на двадцятку дешевше, менше зручно?
е, на двадцять тисяч незручний.
Блядь, ну хорошо. Так, ще що?
І тепер зараз прикол показую.
Давай.
Зараз показую прикол.
Давай.
Зараз тільки нам.
Не підготувався, ні, щоб зразу з стола одідвинути. Богдан, я в шокі просто.
Ну, так.
Ми так слоніка не продамо з тобою.
Тут, тут людям цей е, монетизацію должен, должен налаштувати і ще й підготуватися, ще це.
Бляха-муха, а це що? Приличним людям.
<laughs> Ем, розкладочка, розкладочка.
Так.
Такої роз...
І це у тебе що, до двох чи сто спальне ліжко, а так в довжину я.
Двох.
А ну, зачекай. Ні, ну так спать не, а так, так два чоловіка спокійно.
А так? Так два сорок ширина.
два сорок. Тобто, якщо ти дядя Степа великан, то ногами ти не будеш упиратися нікуди.
два сорок. Так. Не будеш, не будеш. А саме головне це рівне.
Ні, ну це класно.
Рівне тут, рівне.
А скажи, оця тканина, що в ній такого? Вона там щось відштовхує, не відштовхує?
Саме ця просто красива.
Просто красиво. Тобто, якщо я буду їсти еклер, наприклад, і ляпну сюди там кремом, то йому піздець, да, цьому дивану?
Да. Ну, ви ж там хімчистку визвати, ну що ж.
А, ну хімчистку можна.